Як подати заявку на чотири тисячі гривень компенсації від Державного аграрного реєстру? І так, для початку, для початку вам потрібно зареєструватись. І саме головне, пам'ятайте, що компенсацію продовжили і в перших числах лютого виставлять інформацію на Державному аграрному реєстрі, що можна знову подавати заявки, і ті, хто не подав, подадуть і отримають. І так, що для цього необхідно? Дивіться, давайте відразу. Звідки в мене ця інформація? Я не фермер. Чи зареєстрований я в Державному аграрному реєстрі? Так. Скільки в мене це зайняло часу? Півтори хвилини. Далі, чи подавав я хоч раз заявку? Не подавав. Чи бачив, як подають? Да, я тільки що передивився багато відео, прям в онлайні, як подавали ці заявки. Нічого важкого нема, зараз розповім, що потрібно зробити. І так, спочатку вам потрібно буде просто зареєструватись в аграрному державному реєстрі. Хоча би, якщо ви не розумієте, попадаєте ви під критерії цієї програми чи ні, зареєструйтесь, і воно вам покаже відразу. Е, якщо ви фізична особа, якщо ви фізична особа, підприємець ФОП, якщо ви юридична особа, і з цих трьох у вас є земля, то тоді окей, ви підпадаєте. А конкретніше вам напише сам сайт Державної аграрної, е, тобто ви побачите там, е, під які програми я попадаю, коли зареєструєтесь, нажимаєте ОК, і все, все, у вас все видно. І так, що потрібно зробити? Зареєструватись для початку. Що для цього необхідно? По-перше, у вас має бути телефон або комп'ютер. Якщо ви дивитесь це відео, у вас, скоріше всього, телефон, тоді цього достатньо. Потім у вас має бути відкритий рахунок в банку, хоча б в банку. Це саме простіше. Я вибрав банк, наприклад, я вибрав Монобанк, можна Укргаз, Приват, там дуже багато в банках. Тобто ви заходите в Google, пишете Державний аграрний реєстр, переходите на їхній офіційний сайт і нажимаєте «Зареєструватися». Далі він вам пропонує, як ви пройдете аутентифікацію. Типу, щоб ви, ну, щоб Державний аграрний реєстр вас актуалізував. Ви вибираєте, наприклад, банк, там є декілька варіантів, Дія підпис, там і ще, ще, ще. Вибираєте банк, нажимаєте свій банк, нажимаєте ОК, вас перенапра-, перенаправляє в додаток вашого банку, ви нажимаєте «Да, авторизуватися», ОК, вас вертає назад на ДАР, ви заходите, підтверджуєте свої дані, нажимаєте ОК. Потім вам приходить відразу, після того, як ви авторизувалися, у мене, наприклад, в банку є моя почта, мій номер телефону, я думаю, у вас те ж саме. Далі на сайті ДАР пише ваш номер телефону, відправити код і на вашу почту відправити код. Ви нажимаєте «Отримати код» і вам відправляють і туди, і туди, там до трьох, ну, в мене прийшло за секунд десять, напевно, п'ятнадцять код і на почту, і на телефон. Я ввожу цих два коди, нажимаю ОК, Вуаля, я зареєстрований, вуаля, вся інформація, повністю прізвище, ім'я по батькові, дата народження, І П Н, е, коротше, все, чуть не аналіз крові і, ну, ви поняли, який ще аналіз. Тобто абсолютно вся інформація є. Да, е, інформація про землю. У мене, наприклад, немає е, на мені жодної ділянки. Я дивлюсь, там не, від, не висвічується. Якщо у вас є, вона не висвічується, там можна відредагувати його. Потім там є е, програми, під які я попадаю. Нажимаєте його, і ви, у вас список вибиває, під які програми ви зараз попадаєте компенсації. Також є просто програми. Ви можете, я подивився тільки що, ну, хвилин тридцять максимум назад подивився е, тридцять дві програми компенсації. Там є певні умови, там треба, там, щоб земля була там, там кількість гектар стільки, там то, то, то. Ну, різні умови. Подивіться, почитайте, може ви під як... не під одну, під декілька попадаєте. Після того, як ви зареєструвалися, ви маєте е, подивитися, чи у вас там підтягнулася земля. Якщо все окей, все супер. Що потрібно зробити далі? Далі вам потрібно ще подати заявку. Е, я дивився відео, там фу, майже вісімнадцять сторінок, але це не важко зробити. Тобто вам саме головне три пункти, там прізвище, ім'я по батькові, Є Д Р П У або І П Н, і там адресу, щось ніби такого вказати. Це те, що ви вказуєте. Все інше є е, для всіх однакова інформація. Тобто є, е, вже є люди, які подавали до вас, які її заповнили. Якщо вам необхідно ця бумажка, цей документ, я вам його достану, тому що я дивився, вже дуже багато їх є в інтернеті, ви можете просто його скачати, вже заповнений, просто підставити свої дані. Все, ну, він стандарт для всіх. Ну, грубо кажучи, може хтось по-іншому, але люди його заповняють, цих вісімнадцять сторінок, там до десяти годин можуть заповняти. Там дуже довга і така обширна інформація. Вам саме головне три строчки на пів хвилини потратити. Я ж кажу, свою інформацію внесли, а все інше це стандарт для всіх. Ви скачуєте цей файл туди, нажимаєте ОК, все. Після цього подаєте заявку і чекаєте. Після того, як у вас е, прийшло підтвердження, вам потрібно на протязі семи днів ще раз його підписати цим дієпідписом. Попередній теж ви підписуєте дієпідписом. В кого нема, зайдіть в Дію і включіть дієпідпис. Що це означає? Е, що таке дієпідпис? Може хтось не знає. Ви заходите в Дію, нажимаєте «Підписати документ». Отако робите, е, у вас Face ай ді зчитується, і ви підписуєте його. Там пишеться «кліпніть», там ще поверніть голову, чи ще щось. Підписати, підписати файл, все, підписали, до побачення, відправили. Нічого важкого немає, теж, якщо потрібно, я запишу відеоогляд. Кому не зрозуміло, І хоче більш детальної інформації, пишіть в коментарях, я спробую записати максимально детальне відео, можливо, просто візьму комп'ютер і сам це все зроблю, для того, щоб вам це було зрозуміло. Також, якщо потрібен буде цей файл заповнений, пишіть, я теж його добуду для вас, скину, щоб у всіх він був, це нічого такого секретного, не, не потрібно з нього там гроші платити, нічого такого. Ем, не можу сказати, що це прям дуже-дуже легко зробити, там прям з закритими очима, але по факту е, нічого важкого немає. Ви потратите, ну хай ви потратите, ну, сам, самому важко було б зробити, особливо цей файл зак- е, заповнити. Якщо є вже люди, які його заповняли, то вам реально потрібно потратити, ну там, ну нехай там дуже довго це все буде, якщо ви там ще щось будете перен... А, ще потрібно буде при першій подачі там вказати землю і вказати, е, скільки якої культури ви посіяли. І потім ще вказати, куди ви потратите гроші. Типу, там на дизель, на хімію, на З З Р, на насіння. Ну, коротше, це все, все елементарно. Основне я вам розказав. Якщо в когось залишились питання, пишіть. Ми спробуємо зробити там максимально доступне відео для всіх і прикріпити той файл, щоб ви побачили і змогли заповнити його, ще раз заповняти, там три секунди, чисто три строчки, все інше стандарт для всіх. Кому цікаво, підписуйтесь обов'язково. У нас все про гра, про агро, про життя, про гроші і трохи юм, трохи жартів.